Доброго дня, мої вітання всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і лише п'ять хвилин приїхав автомобільчик з аукціону. Любимий автомобіль українців Рено Меган четвертого покоління. вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах за тридцять дві тисячі євро вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого. На даний момент автомобіль приїхав на продажу тут в Нідерландах. Ціни ще невідомо. Ціна буде написана в описі даного відео з розмитненням. Зараз зробимо коротенький лю-, огляд автомобіля. Не один такий автомобіль ми вже купили і доставили для наших підписників, для наших замовників. Темно-синій металік, легкосплавні диски, задні вікна заводське тонування, хром під вікнами, супер дизайн, супер економний і супер динамічний автомобіль. сто десять кіловат, шість передач. Розхід даного автомобіля при спокійній їзді по шосе буде складати від чотирьох літрів пального. чотири, чотири з половиною. Все залежить від їзди. Сама повна комплектація, Full лед оптика від Renault. Досить якісно світить як і в дощову пору доби, в нічну добу. Досить гарно ос-, освічує дорогу і водій менше напружує свій зір. Комплектація Bose йде з такими напівшкіряними сидіннями. Як на диво, сидіння водія не має тріщинок на екошкірі.
Автомобіль в досить хорошому стані, з великою навігацією, з проекцією швидкості. Не потрібно відволікати погляду від дороги. Колоночки Bose, мультикермо. І саме основне у нас пробіг. Пробіг чесний сто сімдесят сім тисяч рідного оригінального пробігу, не скрученого, не мученого. Так, антенка в нас є, йде в бардачку. Потім ми докрутимо. Коли автомобілі перевозяться на великих тралах, автовозах по вісім штучок, антени відкручують, ложать в автомобіль, щоб не поламати їх. Так, замінені ремні ролики на сто сорок п'ять тисяч проведено великі Т О сто сорок п'ять чи сто сорок дев'ять, ну, такі цифри голландця. Автомобіль лізинговий, він повністю пробивається по ВІН-коду. На Рено в Україні також можна побачити повну сервісну історію. шість передач, електронний ручник, круїз, керування музикою під кермом, кнопочка старт-стоп, два ключика, безключовий доступ. двадцять першого дванадцятого автомобіль лише попав на аукціон. Так, камера заднього виду працює, підсвіточки в дверях, підсвіточки в консолі, система Multisense, де ми вибираємо, припустимо, спорт режим. Змінюється відповідно зразу вся підсвітка, змінюється і також динаміка автомобіля. Автомобіль стає набагато динамічніший, але розхід стає відповідно і більший. В еко-режимі також змінюється підсвітка, автомобіль стає досить економний. Звичайний режим є комфорт, тобто є різні ще наступні режимчики.
Складання дзеркал, чотири склопідйомника, датчик світла, датчик дощу, масаж сидіння. Автомобіль ви бачите в такому стані, в якому попередній водій вийшов з нього. Тобто ніякі прибирання не було проведено. Але зробивши хімчистку в Україні, буде мати стан нового автомобіля. Такі ледовські стопи, досить гарний дизайн, синій металік, досить нарядний колір, як і в дощову погоду, так і сонячну. Не зволікайте, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, до нових відео.